Ми живемо у дуже складний час. Вже скоро три роки, як наша країна перебуває у страшній війні. Щодня втрачає своїх доньок та синів, землі. Незважаючи на це, люди продовжують жити, працювати, вчитися, ростити дітей та прагнути краси та культури. Безумовно, саме культура на сьогодні є імунітетом для виживання нації та захистом психоемоційного здоров'я українців. Важко уявити, як би ми існували і підтримували один одного, якби зараз не було культурних проєктів та заходів, які дають нам сили та натхнення рухатись у завтрашній день. Один із таких важливих та яскравих проєктів є проєкт «Приазов'я» – історичний форпост української культури, який також прагне відновлення культурно-мистецького життя населення на прифронтових територіях нашої країни. Сенс цього проєкту полягає у руйнуванні міфів та переконань про російськість Приазов'я, які багато років насаджувались радянською пропагандою і стали ідейною основою для виправдання російської військової агресії проти України. Проєкт здійснюється благодійним фондом Ірини Євтушенко «Фенікс» за підтримки Українського культурного фонду. Координатор проєкту Іван Степурін. На сьогоднішній день у містах Харкові, Чернігові та Запоріжжі було проведено інтерактивні фотовиставки музейних експонатів «Козацька доба» з елементами театралізованої постановки на теми козацького періоду Маріуполя. В експозиціях виставок використовувалися матеріали Маріупольського краєзнавчого музею. Зараз розробляється веб-портал, який у відкритому доступі популяризуватиме українське етнокультурне та історичне коріння Приазов'я. Він акумулює в собі візуальний контент про українську ідентичність регіону, його місце та значення у загальноєвропейському історичному контексті. Створення цифрового ресурсу дозволить масштабувати доступність культурного продукту та залучити ту аудиторію, яка обмежена територіально, чи свідомо обирає віртуальний спосіб отримання інформації. Адже не всі знають, що у Приазов'ї козацтво виникло приблизно у тисяча п'ятисотому році для охорони іншого шляху до Криму. Козаки заснували фортеці, нові або займали колишні генуезькі. У той час річка Кальміус була багата на рибу, а навколишні землі на дичину і тварин, що притягувало сюди хазяйновитих козаків.
Досі у Приазов'ї можна зустріти сліди козацтва. У Новоазовську вздовж річки Мокрий Єланчик у печерах знаходили цілі склади пороху і навіть пращі. А у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році військо першого козацького гетьмана Дмитра Вишневецького здійснило похід на турецьку фортецю Азак – Азов. Це дуже цікава і багата історія. Таким чином, через дослідження культурно-історичної спадщини Приазов'я. Через яскраву та креативну подачу шляхом неформальної освіти у поєднанні різних культурно-мистецьких складових відбувається популяризація доказів культурно-історичної ідентичності Приазовського регіону як форпосту українського козацтва. У проєкті використано фотоматеріали, архівні дані, картографічні документи та історичні довідки з тематики Приазов'я. Надано інформацію про музейні експонати Маріупольського краєзнавчого музею, систематизовано історичні дослідження краєзнавців. Враховуючи, що більшість культурно-історичних пам'яток Маріуполя зруйновано та пограбовано, особливо гостро постає необхідність просування історичних фактів та доказів української ідентичності, які зруйнувати неможливо, адже вони вже є частиною генетичної пам'яті нашого народу. Особлива важливість в історико-культурній тематиці проєкту полягає не лише для представників південно-східних регіонів України, а й для інших прифронтових територій, які були або частково знаходяться в окупації. Для них також необхідно донести правду про історію наших земель. Сьогодні, вочевидь, процес реінтеграції тих територій, які були повністю або частково окуповані Росією, буде складним і тривалим. Тому цю інформацію потрібно актуалізувати якнайшвидше. Зокрема, через процеси культурно-освітнього руху, які можуть бути спрямовані на зміцнення ментальної спільноти мешканців наших земель. І так само відновлення історико-художніх зв'язків та сприяння їх збереженню в майбутньому. Роль цього проєкту у суспільстві важко переоцінити, адже Приазов'я є одним із південно-східних регіонів, який найбільше постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Тисячолітня історія українського народу – це історія боротьби за історичне, культурне, ментальне виживання. Художніми засобами проєкт популяризує матеріали про козацьке коріння Маріуполя, показуючи незламність і героїзм міста, воїнів, які його захищали. Адже й сьогодні, як і сотні років тому, Україна виборює своє право на життя та свободу. Культурно-мистецькими засобами проєкт популяризує посил про важливу роль козаків у заселенні українського Приазов'я, а також забезпечує історичну справедливість приналежності наших земель.
Сьогодні, як ніколи, нашим головним завданням є протистояти інформаційному впливу Росії, відкритій та прихованій пропаганді наших ворогів, їх основним каналом впливу, які активно поширюють неправдиву інформацію на прифронтових територіях. На величезне щастя, на сьогоднішній день все більше мешканців України, а серед них багато молоді, зацікавлені у вивченні своєї історії та культурної ідентичності. Всі вони хочуть читати, вивчати та споглядати якісний український культурно-мистецький продукт. Для населення деокупованих та прифронтових територій результати проєкту є ідеологічним базисом у інформаційній боротьбі за свій культурно-історичний простір. Нехай скоріше настане перемога та мир. Нехай наші землі повернуться до нашої країни, а наші захисники живими додому. Нехай діти ростуть у мирній Україні, а наше суспільство буде здоровим та щасливим. Нехай наша історія завжди буде фундаментом та основою для нашого великого майбутнього.